Доброго дня! У нас на огляді сьогодні Passat бі вісім, дві тисячі сімнадцятий рік. Машина B Z Blue, два літра сто десять кіловат, сто п'ятдесят коней. Машина на новій зимовій гумі. Гума двадцять другого року, тільки поставлена. Нові тормозні колодки по кругу на ледовському світлі. В такому практичному чудовому кольорі. Автомобіль не фарбований. На таких легкосплавних дисках. сімнадцятий профіль двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять сімнадцять. Машина з Голландії. Так, такий седанчик. Коврик у багажнику стеляний. Так, тут у нас компресор, аптечка, пена і секретка. Запаски немає для бистрого ремонту. Так, по салончику у нас салончик в ось такому стані. Ніде нічого не протерте, не затерте, не зачухане. Всі сідушки цілі. Все як нове. Можете бачити строчка, яка такий практичний салон, підлокітник з підстаканниками. Ззаді клімат для задніх пасажирів. Так, спереді у нас ось стан карти, стан водійського порога. Трошки в воді, але ніде нічого не затерте. Водійське сидіння ергокомфорт, висовується під ноги. Така бокова підтримка, дуже удобні. Підлокітник, стан підлокітника, стан кнопок всіх, стан ка пе пе, клімат, Android Auto, Play вже активований, навігація працює, обновлена. Стан от такий потолочок. Дзеркало безрамочне, з затемненням. Потолочок в ідеальному стані. Так, пробіг сто дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят один. Номер кузова для перевірки. Все по сервісу, повністю обслуговувався.
На сервісі в Голландії, в Україні вже, як приїхав на сто дев'яносто п'ять тисячах, був замінений ремінь Г Р М, помпа, масло. Є документи. Ось дивіться, стан карти. Ніде нічого не протерте, не прокуряне, не продерте. Два комплекта килимків. Зима, літо. Два комплекта резини. Літня теж є резина. Такий стан пасажирського сидіння. Все ціленьке. Такий стан салончика. Тут є сервісна книжка, всі сервісні повністю документи, виписки з Голландії, все є. Ось такий чудовий автомобіль з Європи. Є на автомобілі одна єдина коцка, але вона викатається без підкраса.